Урочистість.
Ну добре, забираємо Дмитро. Ну що, як у вас тут справи, кажіть?
Увага, друзі, струнко. Наказ командувача Української добровольчої армії про нагородження орденом Лицарський хрест УДА Філатова Бориса Альбертовича за особисту жертовність і особистий патріотизм, значний вклад в обороноздатність держави, самовіддане служіння українському народові наказую нагородити вищою відзнакою Української добровольчої армії орденом Лицарський хрест УДА Філатова Бориса Альбертовича.
Дякую. Служу українському народу.
Носи честь.
Служу українському народу. Дякую, друзі. Якщо можна, маленька промова, друже провідник, друзі, я дуже дякую за цю нагороду. Знаєте, я вам скажу так, ну, за цю війну, не тільки повномасштабку, а яка почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У мене дуже багато нагород від різних військових підрозділів, але я, як цивільна людина, скажімо так, ніколи не буду їх одягати, бо не маю права. Бо є хлопці, і ви тут всі присутні, маєте більш право на те, щоб ці нагороди е, носити. Скажу так, ця нагорода не тільки для мене, я вважаю, що ця нагорода ще для всієї територіальної громади Дніпра, для всіх наших людей, для мешканців, для всіх, хто допомагає, для всіх платників податків. Тому що Дніпро дуже багато допомагає армії і, ну, ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, ми займаємо перше місце в країні по придбанню дронів. двісті шістдесят вісім мільйонів ми потратили, четверть мільярда гривень на придбання дронів. Тому, друже провідник, дякую. І знаєте, ми з Дмитром товаришуємо з дві тисячі чотирнадцятого року. І, ну так, може хто не знає, були такі періоди, коли він обіцяв мені прострелити коліно.
Ну, з того почалась наша дружба.
Да, да, з того почалась наша дружба.
Бог відвів.
Е, да, тому е, скажу так, я завжди допомагав українським націоналістам е, всі ці десять років, е, тому що, знаєте, українські націоналісти – це люди, які першими встають на захист нашої батьківщини, нашої держави. Тому дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!